Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами будемо готувати голубці, і я вирішила, що я маю пару причин, хочу нафарширувати перець. Для цього я зробила крижалки, вже підготувала до голубців, пробланширувала наш перчик в підсоленій киплячій воді <clears throat> три хвилинки, щоб він трошки зм'як, і підготувала ось таку нашу кашу. Відварила рис, пережарила цибульку з морковкою, додала фарш, посолила, поперчила, додала спеції, які я люблю. І будемо зараз ми з вами крутити наші голубці і наші перчики. В першу чергу я беру перчики. Беру ось так, начиняю наші перчики, підготовлюємо їх, щоб їх тушкувати. Ось так нашу начинку так втрамбовуємо. Ось. Ось так. І поки що я ставлю їх на тарілочку. Ось. Так, і крутимо наші голубчики. Беру я таку крижалочку і ставлю нашу начинку до голубців і ось так скручую. Ви можете робити в будь-якій формі, можна і трикутничком її робити, і так як я роблю ось такі голубчики. І ставлю ось на таку, де, на таку дечку, я простелила її пергаментним папером. Так, друзі, я взяла, в мене був трошки томатного соку, взяла томатний сік, беру з три столових ложки сметани, трошечки підсолюю. Це я все добре, добре, добре перемішую. Наші перчики я переставила в каструльку, в якій вони будуть тушкуватися. І це все я добре заливаю нашим соусом.
Накриваю кришечкою і будемо тушкувати до готовності. Так само я зробила все із нашими голубцями. Ой, забула, забула ще трошки солі додати. І заливаю наші так голубці. Але голубці я буду готувати в духовці при температурі сто вісімдесят градусів до готовності. Накриваю тепер я це фольгою. Ось так. І голубці ставлю в духовку.